Наша громадська організація існує з дві тисячі сімнадцятого року. Виїзні табори ми розпочали проводити у дві тисячі вісімнадцятому році. Перший наш виїзний табір, який проходив на базі Івано-Франківського медичного університету, був присвячений пілотним проектам, який показав доцільність проведення наших наступних таборів. Другий наш реабілітаційний табір був обмін досвідом з громадською організацією «Ожина». Третій табір наш був інтеграційний. На сьогоднішній день у нас вже четвертий табір. Загалом у наших реабілітаційних таборах прийняли участь сто шістдесят дітей. Результат наших таборів – це і спільна праця як сурдологів, так і батьків, так і педагогів. Ми вдячні всім за підтримку та сподіваємося на подальший розвиток наших таборів.
Введення скрінінгу новонароджених в Україні, а також досягнення в галузі технологій слухопротезування забезпечують кожній дитині, яка має ваду слуху, можливість слухати. Але технологій замало, потрібна реабілітація. Зараз дуже багато з'являється дітей маленького віку, які саме вчасно діагностовані, саме вчасно вони слухопротезовані. Тому бажано, щоб ці батьки вже не допускали тих помилок, які допустили ті діти, які зараз дорослі. А це означає в першу чергу, що батьки повинні весь час вчити дітей слухати. Спочатку слухаємо, а потім говоримо.
Як експерт Міністерства охорони здоров'я за напрямком сурдології, вважаю, що слухомовна реабілітація дітей, які народилися із вадою слуху, є абсолютно актуальною і державницькою проблемою. Ця програма активно підтримується Івано-Франківським національним медичним університетом, і на навчально-рекреаційній базі проводяться щорічні традиційні табори, які включають в себе комплексну слухомовну реабілітацію із залученням великої кількості спеціалістів. Оскільки повернення слуху – це не значить, що людина чує, вона чує звуки. І спеціалісти повинні ось оце відчуття звуків перетворити у слова. І, власне кажучи, основна запорука успіху – це залучення багатьох спеціалістів для однієї важливої мети – вернути дитину із світу тишини у світ нормально чуючих людей.